Як результат, ось така крива позиція. Проблемою тут є те, що побудували пару років тому швидкісну магістраль железнодорожню тут. І спереді забрали досить багато місця. Ну, з цього боку виглядає, що я майже на лінії, але зразу кажу, що криво. Я хотів підрівнятися, але він сказав, що нехай буде так, не рівняйся. Тим паче, що таким чином я даю можливість виїхати колегу, який знаходиться праворуч від мене. Люди мордуються тут. Основною перешкодою в таких рампах мені не пощастило. З зовнішнього радіусу заїзду являються оці поручні, ви могли бачити. Зазвичай їх зносять при такому маневрі. Якщо заходити на цю рампу, значно легше з внутрішнього боку. Якщо з зовнішнього у вас перила, будьте обережні, тому що вам треба на них наїздити, так агресивно наїздити, а потім минати їх в останній момент. В тому і весь секрет.